Мене звати Микола Заріцький, я з незламного і славного міста Білопілля Сумської області. Служив в 57-й мотопіхотній бригаді, зараз займаюся з ветеранами. Я потрапив одразу на Лисичанський напрямок, там працював старшим офіцером в реактивній батареї. Виїжджали, працювали. Да, був такий трохи вірусний відос з машиною БМ-21 «Град». На той час це було актуально, працювали, ну, і знищували ворога. Поранення отримав на Херсонському, на другому такому гарячому напрямку. Спочатку був Лисичанськ, потім було трохи злагодження в Чернігівській області, а потім була Херсонська операція, і в цій вже кампанії вже отримав поранення. Для мене спорт – це невід'ємна частина життя. Якби після служби трохи тяжко реінтегруватися і соціалізуватися. Спочатку це була реабілітація, яка переросла так в більш серйозне, повсякденне якби заняття. І зараз бачу то потребу, щоб хлопці займалися, їм десь трохи підстраховувати, допомагати, ділитись досвідом. Ну, вони дивляться на мене, я як приклад і намагаюся власним прикладом їм допомагати. Насправді дуже тяжко об'єднати і сказати, скільки нас. Спільнота наша росте, але так, щоб активних, ну там від 10 до 20, які завжди там приходять на спортивні активності, на волейбол. Але все ж таки хотілося б, щоб спільнота зростала. Я в 23-му році був членом збірної Invictus. Ми поїхали в Дюссельдорф, там я брав участь в міжнародних змаганнях Інвіктуса. Потім залучався вже як асистент, як тренер на такі проекти, як Air Force. Тобто ми ще в Лас-Вегас літали з хлопцями. Ну і неодноразово залучався тренером уже на нову відбір на Invictus, на Ванкувер. Хлопці в 25-му році їздили, то ми їх потроху підтреновували. Хотілося б розбудовувати ветеранську політику. Мною та моїми активними побратимами було ініційовано створення комунального закладу обласного. Намагаємося дати йому нове життя, наповнити таким молодіжним, драйвовим, фізкультурою, реабілітацією. Буде мир, спокій, будемо якби розвивати. Не покидаємо надій, не опускаємо руки і продовжуємо навіть в таких заходах приймати участь.